Хоча після закінчення холодної війни багато держав Європи скасували обов'язкову вій- ськову службу, практика призову залишається поширеною в Східній Європі, Централь- ній Азії та на Південному Кавказі. Така ситуація склалася у Вірменії, Азербайджані, Білорусі, Грузії, Казахстані, Киргизстані, Молдові, Росії, Таджикистані, Туркменістані, Україні та Узбекистані. Всі ці країни покладаються на систему призовників. Незважа- ючи на це, було проведено мало досліджень у сфері правового захисту призовників. Можливо, найбільш вразливої частини військового співтовариства. Як помічникові ди- ректора DCAF, Женевського центру з питань урядування в секторі безпеки, мені дуже приємно представити цей збірник тематичних досліджень, підготовлений моїми коле- гами з відділу Європи та Центральної Азії. У посібнику представлені міжнародно-правові документи та норми щодо забезпечення захисту та реалізації прав людини та основних свобод осіб, призваних на військову службу. Відео призначено для всіх осіб, які беруть участь у підтримці, захисті та гарантуванні дотримання прав людини осіб, призваних на військову службу, наявність в ньому відповідних прикладів застосування законодавства країн Східної Європи, Південного Кавказу та Центральної Азії робить його особливо актуальним для цього регіону. Практика застосування правових норм свідчить про те, що законодавства держав Східної Європи, Південного Кавказу та Центральної Азії значно різняться щодо захисту і забезпечення дотримання прав осіб, призваних на військову службу, і що необхідні подальші зусилля для приведення національних правових практик у відповідність до міжнародного права в галузі прав людини. Особливо це стосується прав і свобод, гарантованих Європейською конвенцією з прав людини, яку підписали багато держав.